Громадяни українського народу. Трошки буде перериватися етер, бо так само, як і по всій Україні, переривається, ну, не дуже такі, от, ну, я показую одразу, що я з національним прапором Республіки Україна. От, багато людей в нас запитують, яким чином можна зробити допомогу, ну, скажімо, використовуючи наші гарантії. Чому наші? Тому що конституційний процес в Україні – це дуже особлива частина українського національно-визвольного руху. І <clears throat> зазвичай люди, які працюють з нами, які дивляться нас, які спостерігають за нами, вони вже давно зробили висновки про якусь абсолютну гарантію того, що ми робимо. Якщо ми щось заявляємо, ми завжди доводимо до кінця. Якщо ми комусь допомагаємо, ми не відступаємось практично в будь-якій ситуації. І виникає ситуація, коли люди кажуть, ми українці, ми не з республікою, а ми користуємось національною валютою Української РСР, ми хотіли би з вашою допомогою зробити, ну, допомогою, там є трошки якась тавтологія, ну пробачте мені цю тавтологію, але все ж таки от зробити іншим українцям, які теж не в республіці. Довгий час ми казали, що ми не можемо використовувати інструменти Республіки Україна для допомоги людям, які не визначились як громадяни Республіки Україна. В той же самий момент така потреба іноді виникає і не зовсім коректно не допомагати іншим. І тому от ми знайшли благодійний фонд, який працює з з радянською гривнею, з UAH, і я виставляю от ці реквізити і кажу наступне. Якщо ви будете робити допомогу, хочете зробити допомогу, там допомогу Херсону, допомогу там українцям, які знаходяться в окупації, там, наприклад, під російськими терористичними угрупованнями в Донецькій області, в Луганській області, та й в принципі по Україні, ви завжди можете скористатися цим благодійним фондом, надіслати цю допомогу, але обов'язково вказуєте, на який проект безпосередньо ви надсилаєте цю допомогу в супроводі до переказу. І тоді, в принципі, ми вам гарантуємо підзвітність, що ці кошти будуть спрямовані на ту допомогу, яку ви визначите. Якщо кошти будуть, навпаки, я себе знімаю. От людина проходила, в мене за спиною хотіла пройти. А от, тобто пропоную вам скористатися цією допомогою і гарантую, що вона буде надіслана. Якщо ви хочете комусь з українців, які зараз на фронті і воюють проти терористичних угруповань Російської Федерації, будь ласка, чітко вказуйте, для якої військової частини ви хочете зробити допомогу. Краще, а вже ж, окремо написати нам і сказати, що, ну, не вказувати, наприклад, військова частина, яка, а вказати якусь людину, яка може отримати або ці кошти, або ту допомогу, яку ви замовите. Ну, наприклад, це продукти харчування. Конкретна людина, ви не вказуєте військову частину, ви просто там ім'я, по батькове прізвище і на якому відділенні Нової пошти ви б хотіли, щоб людина отримала цю допомогу. І ми зробимо так, зробимо це надсилання, людина просто прийде на пошту, забере свою допомогу і використає за тим призначенням, яке для вас буде важливим. Ну, ось така пропозиція є, будь ласка, можете скористуватися. Практично будь-які проекти, захочете там знайдемо для вас класні генератори, бензинові, дизельні генератори. Можемо пошукати навіть на газу генератори, електричні генератори. Але те, що ви захочете, будь ласка, звертайтеся, і ми це зробимо. Те, що стосується Республіки Україна, ви нам теж можете допомагати, навіть якщо за вашим дорученням нам буде надіслана радянська гривня. Ми знаємо, що з цим робити. І, а вже ж, ваша допомога буде абсолютно адресною. Гарантую, що ніщо не піде на сторону, ніщо не буде завищено і так далі. Тобто наша звітність обов'язкова. Дякую всім, хто долучиться, дякую всім, хто буде допомагати. На все добре.